Всім привіт! Мене звати Дмитро Гаврилов, і я український актор субтитрування. Ви можете впізнати мої роботи за такими шрифтами, як Arial Black. А якщо персонаж більш брутальний, то, як правило, я використовую свій улюблений шрифт. Це безпрограшний варіант — шрифт Impact. Шрифти трохи заїжджені, звісно, але працюють безвідмовно.
Вітаю! Мене звати Катерина Брайковська, і я професійна акторка субтитрування. Мене часто звинувачують у тому, що я у своїй творчості використовую дуже банальні шрифти, типу Вердана або Tahoma Bold. Але якщо ви знайомі з моїми персонажами, то знаєте, що вони настільки відірвані, що можуть дозволити собі абсолютно все. Навіть шрифти кольору рожевого поні. Я мушу вам зізнатися, що субтитрування вимагає постійної різноманітності, і це змушує мене експериментувати. І саме для цього у мене є такі шрифти, як Мілка і Глорідот. Занадто crazy, скажете ви? Можливо.
Привіт, я Олександр Погребняк, і я український професійний актор субтитрування. І в своїх роботах я обожнюю використовувати шрифт Bohemian. Він підкорив серця багатьох глядачів, тож не дивно, що інші актори субтитрування намагаються його підробити і мріють працювати з цим шрифтом, але він унікальний, він мій, тож sorry.
Привіт! Мене звати Ната Романько, і я актриса субтитрування. І я обожнюю каліграфічні шрифти, як, наприклад, Blonde Factor. І саме таким я шрифтую сильних і упевнених у собі жінок. Bickham Script Pro, P22 Suzanne Pro, Liana Regular. Від моїх шрифтів ви отримаєте гарантований катарсис.
Доброго дня, я Андрій Альохін, актор українського субтитрування. Можливо, ви не знали, але за кожною літерою субтитрів стоїть щоденна кропітка праця акторів субтитрування. Мій улюблений шрифт – легендарний Comic Sans Bold. Ви, звісно, всі його знаєте і любите. Саме завдяки йому мені вдалося субтитрувати найкращі, найцікавіші свої ролі.
Привіт, я Юлія Перенчук, професійна актриса субтитрування. Я люблю жорсткий підхід до роботи, тому я обираю латекс. Шрифт латекс. Латекс Shadow або латекс Топ. А ще мене заводить все табуйоване. Тому я без тями від забороненого шрифту Аватар.
Всім привіт! Мене звуть Павло Скороходько і я актор українського субтитрування. Так вже історично склалося, що мені дуже часто доводиться субтитрувати саме дитячий контент, мультфільми, звіряток, все що завгодно. І для того, щоб нашим діткам було цікаво на великій швидкості читати шрифти, я використовую один лайфхак. Це курсив. Наприклад, як у шрифті Бімбо про Джимбо. А для того, щоб підкреслити емоційну репліку персонажа, я використовую ще один лайфхак, а саме зелену версію шрифту Бімбо про Джимбо. Перефразовуючи нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка, хочеться сказати: чужих шрифтів навчайтесь, а свого не цурайтесь. Шрифт Ancient Kyiv – фундамент українського субтитрування.